Обзор на свій сверлильний станок я вже, здається, робив, але не можу знайти те відео. Ладно, зараз вам все покажу. Дивіться. Ось, як оце все встроєно. Тут квадратна труба 80 на 80. Вона обхвачена таким ось обв'язом у вигляді труби 15 на 15. І там от стоять підшипники, ось, які по ній їздять. Тут, тут, і там он ще позаду. В общем, з усіх чотирьох сторон. З кожної сторони по 4 підшипника стоїть. І таким чином воно це все щастя тут ось їздить. Бачите? Це так, як устроєно підйом вверх-вниз. Підйом робиться за допомогою ось такого ось, цей рычаг іде. Ось, ви бачите? Ось цей рычаг вверх-вниз. Але сюди чогось не вистачає, і воно буває там десь, ну, в общем, пилюга накатується на підшипники і буває негарно їздить. Тут упор, ось. Бачите, там стоїть пружина і гайка розрізана напополам. Якщо я так от підожму, от все, він не крутиться нічого. А є швидке опускання. Я нажимаю, там пружина стоїть, і все. Раз-раз, і воно все там працює. В общем, оце таке діло. Так, по цьому показав. Тут я просто кронштейн виніс великий. Чого я взагалі узявся робити сам таку штуку? Того, що консольних сверлильних станків немає, а тут відстань 200 з чимось міліметрів. Такого, ну, якби стандартного станка такого немає. Перед цим у мене було взагалі ще більше. І воно нормально все це працювало. От, ще б вирішити би питання з підшипничками, щоб вони трошечки краще їздили. І я вам хочу сказати, взагалі, мене все влаштовує. І, до речі, тут ще ж можна за рахунок оцієї штуки піднімати хоч он до самого верху. Тобто тут можна по факту, блін, чурку отаку от во сверлить. Скільки хочеш, скільки сверлиш. Ну і ход, звісно. Ход тут не такий, як в стандартних там 50-200 мм, чи той 50-100 мм. Зараз я покажу. Одною рукою тяжкувато. О. Ход тут, от дивіться, цей максимум, а цей мінімум. Тобто тут ход десь міліметрів 200, що воно ходить туди-сюди. І це значно полегшує. Ну, в общем, робив під свої задачі, чесно вам скажу.